Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і запрошую вас у нове моє відео. Сьогодні я його розпочинаю з JYSK. Мені треба було туди поїхати, купити такий невеличкий подарунок і заодно покажу, які товари зараз в JYSK. Скажу так, у нас цей JYSK начебто великий, тут начебто не так багато людей, але й товару не дуже багато. Знаєте, мені так здалося, що магазин якби закривається. Дуже багато товару по акціям і таким непоганим акціям, і деяких товарів, які по акції немає, а ось такий якийсь новинок, ну, майже вже скоро весна буде, нічого такого немає, ну, таке відчуття у мене трішки було. Але трішки покажу вам, який товар є, що в наявності, що по знижці. І подивимося, що я собі взяла, вибрала, верніше, на подарунок. Дома, звісно, я поділюся з вами, що я купила. А, до речі, зазвичай тут завжди беру мочалки або губки для миття посуду. Вони мені в JYSK дуже-дуже подобаються. І зараз ось так дивлюсь, мені ось ця ваза теж дуже-дуже сподобалась. І так, дівчатка, як ви бачили, ми їздили в JYSK. Купила ось таку там сумку, бо вона мені потрібна. Їздила я купляла це все на подарунок. Так, але чек тут є. Ось взяла такі серветки, це 40 гривень, я їх чистенько беру. Ось такі мочалки для губки, мочалки для посуду, миття посуду. Мені дуже подобаються вони, і я дуже, знаєте, до них звикла. І взяла ось такі два рушники. Ну, це, знаєте, на подарунок, тому ось взяла ось такі біленькі і сиренькі. Я думаю, що в побуті таке пригодиться і знадобиться. І хто буде отримувати цей подарунок, дуже зрадіє. Ну, я б, наприклад, зраділа. Таким речам радію. Так, і якщо ви купляєте ось так, приходите сумку, так, там чек якийсь, сумку ще, ну, їхню берете, і така невеличка покупка, і вона влазить в цю сумку, 10% дають ще знижку. Тому я отримала цю знижку. То це в JYSK. Там, знаєте, казали, що дуже багато розпродажів в JYSK. Так, це вірно, але в нашому ось JYSK, куди я їздила, не дуже багато виду цих товарів і майже нічого по розпродажу немає. Але я ще поїхала, коли поїхала в JYSK, заїхала в АТБ, бо там таке величеньке це АТБ, і мені воно подобається. Чого поїхала в АТБ? Мені треба було ось такі жіночі штучки, без акції 37 гривень 70 копійок. Нагетси побачила по акції, тому вирішила взяти 91 гривню 30 копійок. Туалетний папір по, так, дивлюсь, 11,50 взяла два. Так, ще взяла сметану по акції 200 грам, маленька така упаковка, мені зручно, 19,40. І ще що взяла масло вершкове, виходить тут 180 грамів. Так, і масло у нас виходить, чого вона не... Ага, 55 гривень 20 копійок. Мені це масло, дівчата, я спробувала, воно мені сподобалося. І я думаю, треба мені за цим, за прокладками заїхати, і тут подивлюсь масло. І в цьому в АТБ є, тому що воно таке, я кажу ж, величеньке, і мені більше воно подобається. Ну, це АТБ, де я була. Ще взяла молоко 37,70, яготин, ну, це, але це пряжене. І взяла хлібчик гірчичний, ми його полюбляємо. Така дуже маленька закупка в АТБ. А тепер буду розставляти це все і займатися своїми справами. Взяла миску, додала у воду ополіскувач для білизни і взяла ганчірку. Начебто так кажуть, що пил не так осідає, якщо протирати, ось таким розчином. Так, будемо трішки з вами мотивуватися, прибирати. Скажу так, чесно, настрій останнім часом не дуже. Розумію, що гріх нам жалітися. Ми тут, в принципі, ходимо на роботу, робимо якісь покупки. Слава Богу, наші діти навчаються не онлайн, а ходять на навчання. Звісно, бувають деякі дні, що є онлайн навчання, але більш-менш, така ситуація, скажімо так, нестабільна, але жити можна. Але все рівно приходять думки, що буде далі, як будуть жити наші діти, в принципі, як ми будемо жити. Хоча, ми вже вивчились, є робота, а ось молодь вчиться і що їй далі робити. Хочеться, звісно, жити в нашій країні, будувати своє життя в ній і щоб все було у нас тут добре. Надіємося, що так і буде. Але я скажу відверто, що в мене бувають такі дні, що я піддаюсь своїй паніці, якісь такі у мене буває, і мені здається, що все, все пропало. Але, я ж кажу, десь надія є, і я дуже-дуже надіюсь і вірю, що все у нас все-таки буде добре. Ось ми з вами трішки поприбиралися, навели тут порядок в моїй кімнаті. Знаєте, останнім часом я не прибирала дім, тому що, як ви вже знали з минулого відео, я була, скажімо так, зайнята. А сьогодні я навела порядок більш-менш і в хаті, не тільки в кімнаті, а в хаті у мене чисто. Я, в принципі, не знімала все прибирання, ось такий малесенький шматочок засняла. І хочу сьогодні вже надягнути свої нові капці і свій новий такий домашній костюм. Зараз піду прийму душ, помию голову і вже буду в костюмі і в своїх капцях ходити. І мене вони будуть трішки радувати і підіймати настрій. Дуже, знаєте, зручно в них, мені сподобалися. Я собі ще шкарпетки такого кольору купила. Ну, я задоволена. А ввечері ми поїхали в магазин «ROSHEN». Так скажу, що буваємо тут. Полюбляю я і тістечка з магазину «ROSHEN». До речі, згущене молоко купила, це я вперше брала. І, до речі, воно таке смачненьке, мені сподобалося. Взагалі полюбляю тут тістечка, які вони самі роблять. Мені дуже вони подобаються. Зараз мені подобається лимонний тарт і картопля, така з начинкою вона йде. Завжди беру тут какао, теж смачненьке. Трішки порадувати себе і, звісно, какао п'ю зі своїм улюбленим тістечком лимонним. Всім доброго вечора! У нас розпаковка з ROSHEN. І що ми купили сьогодні? Багато смаколиків купили. Були акції, але я так уже тістечко хотіла 2 дні, хотіла тістечка, не могла поїхати туди. І сьогодні вже поїхали, відвідали, як кажуть, ROSHEN і купили тістечко. Нагадую, що кожного дня в них діє акція мінус 25, здається, чи мінус 20% після 8 годин вечора. Тому поїхали на знижку. Так, і буду ділитися, що ми купили. І згущене молоко таке коштує 109 гривень 65 копійок, тут 600 грамів. Звісно, така велика упаковка, я думаю, нам вистачить на довго. Так, і що ми ще взяли? Так, давайте по чеку. Так, взяли ми ось такі лимонні тістечка. Так, лимонні тістечка коштують 339 гривень. Нам вийшло на 109 гривень 84 копійки. Але я так не витримала, там взяла каву, як ви бачили по відео, і з'їла одне тістечко. Воно дуже смачне. Ну, хто полюбляє лимон, щось таке лимонне, то для нього буде це тістечко любов. Це мені дуже подобається. Так, що далі взяли з тістечок? Взяли ось таку картоплю.
Картопля в нас коштує з наповнювачем 299 гривень, без наповнювача теж 299 гривень. Але без наповнювача вона йде ось така довгенька, ось така, а з наповнювачем йде ось така кругленька. Мені подобається з наповнювачем. Але, знаєте, це діло смаку, хто кому, що подобається. Взяла ще зефір, це рожевий такий зефір по 174 гривні 90 копійок на 44 гривні 42 копійки. І це зефір у нас груша. Такий він салатовий, якби ось такого кольору, 174 гривні 90 копійок на 44 гривні 42 копійки. Майже однаково. Тут у мене 6 штук і тут 6 штук. Однаково. Взяли ось такі цукерки. Так, називаються гранола хола, ось так, здається. Так, коштують, це у нас іде за кілограм 156 гривень. Так, ось такі. Зараз відкрию пакет. Ось такі вони. Ось такі. Так. Далі взяли ось такі цукерки. Зараз відкрию, покажу. Ось такі. Ну і вони як з кави, з ароматом кави, чи як правильно, кофі-кофі. За кілограм 12 гривень, не, за 100 грам, за кілограм 127 гривень. Так, і взяли ось такі, Ваня попросив ці палички, чи як смужки вони правильно звуться. Так, не бачу, де вони. Так, вони коштували там без акції 29 гривень 25 копійок. І взяли ось такі ці крекер по 32 гривні 96 копійок. Є синенький, зелений і ось такий червоний. Ми полюбляємо ось такий червоний. Де була акція, то я взяла дві. Так. Ось така у нас вийшла в Рошені солоденька покупка.